Дорогі мої друзі, всім привітик! Сьогодні у нас двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Я вже на ел ге бе те зустрічі. Сьогодні у нас зустріч перенесена на одну годинку. І ми зустрічаємося на сьому вечора у цю п'ятницю. І хочу вам показати, мої дорогі друзі, вперше по Кельну я проходжусь та гуляю у своїх зимніх біленьких жіночих кросівочках. І також сьогодні я в своїх красивих жіночих джинсиках для того, щоб бути, як гей-андрогін, особливо привабливою та красивою для чоловіків і геїв. Ну, я трішки жартую, звичайно. Моя шапочка зимненька. Ну, холодно, у нас тут такий морозчик сьогодні. Не дуже великий, але дійсно холодно, друзі. Тому я вже в зимньому такому одязі. Я бажаю всім гарного вечора. Але навіть ем, сьогодні я дуже хвилююся знову за рідну Україну. Я вибачаюся, якщо колись мої ролики можуть задіти, тому що мої рідні українці, я з вами. Я з вами. Я молюсь за Україну щодня.